Як вижити в міграції? Порада номер 1. Це навчитися сприймати все, що не таке, що для вас просто незнайоме і не таке, як ви звикли бачити, сприймати. І навчитися це сприймати позитивно, а не роздратовуватися по любому поводу. Тоді ви виживете. Зокрема, в Коста-Ріці, бо тут дуже багато всього іншого. Просто не таке. Багато того, що не просто не таке, а більш гірше, скажімо так, як, наприклад, послуги, рівень послуг, їжа деяка, яку ви будете не сприймати, ну і багато іншого. Міський транспорт, розвиток, інфраструктура міст – це все дуже-дуже погано розвинуте. Якщо ви звикли жити в місті, то ця країна однозначно не для вас. Якщо ви готові сприймати щось інше без роздратованості, якщо ви готові підстраюватися під цей світ новий для вас, тоді країна вам підійде. Треба просто жити на позитиві. Бо якщо ви роздратований по любому поводу, що не схоже на те, що ви звикли, то вам буде погано в любій країні. Неважно, в Коста-Ріка це чи якась інша країна, вам скрізь буде погано. Тому будьте добріші, будьте більш лояльніші, сприймайте нове. Це і для вашого розвитку, і для психічного стану буде для вас тільки краще, для вашого здоров'я. Всього вам найкращого. Приїжджайте в Коста-Ріку, підписуйтеся на канал, ставте лайки, ставте запитання, буду відповідати. А у нас ось такий вид. Живемо в тропічному раю. Приїжджайте.